Бюджетна квартира у Польщі. Міф чи реальність? І де шукати пастки в оголошеннях про оренду? Вітаю! Це «Економія для кожного» – програма про фінансову грамотність та секрети ощадливості. Я Маргарита Макар, а це мій помічник Віктор. Привіт! Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Знайти квартиру не за всі гроші світу, без перебільшення, один з пріоритетів українців, які вимушено приїхали в Польщу. Адже на початку, коли ніхто не знав, коли закінчиться війна, більшість винаймали квартири на швидкоруч. Тож тепер прийшов час приймати зважене рішення. Хтось шукає житло за меншу вартість, комусь треба переїхати в інше місто по роботі, а до декого приїхали родичі і потрібні більші квадратні метри. Привіт! Мене звати Маргарита Макар, і я живу вже в Польщі десять років. І сьогодні я вам розкажу про те, як знайти недороге помешкання. А ще поділюся лайфхаками, якими користуюся сама. Полетіли! Найпопулярнішими сайтами для пошуку житла у Польщі – це о ел ікс і Отодом. Там можна знайти квартири на будь-який смак і ціну. Але ж ми хочемо якомога дешевше, при цьому жити з комфортом. Тож спеціально для вас я вибрала три міста – це Варшава, Краків і Вроцлав. На прикладі них я покажу, як не переплатити. Напевне, кожен з вас чув вираз «чим далі від центру, тим дешевше житло». Але чи дійсно це так? У Польщі усе залежить від інфраструктури, адже центр і старе місто здебільшого туристичні. Тут частина вулиць пішоходні, усі паркомісця зайняті та рідко здаються квартири. І найголовніше, гуляє купа галасливих туристів. Втім, якщо ви не любите спати і просто обожнюєте під вікнами натовпи, вам сюди. Ціни у таких районах можуть бути не надто високими.
Трохи дорожчі ті райони, що прилягають до центру і старого міста. Поруч торгові центри і розважальні заклади. І зручна транспортна розв'язка. Вікторе, діставай карту. У Варшаві це Мокотув та Саска Кемпа, мікрорайон Праги Поłudnia. Також близькі до центру Прага Północ та Жолібож і до половини Вола та Охота. Вроцлав – друге за популярністю місто серед українців. Тут найдорожчим є район Śródmieścia. І на третьому місці Краків. Найближчими до центру є Кроводжа, Гжегушки та Прондніки. Менше ніж за три тисячі злотих квартиру ви тут не знайдете. А тепер давайте поговоримо про бізнес-райони. Я впевнена, ніхто б не відмовився поселитися у сучасному будинку з панорамними вікнами, великим балконом, поблизу найкрутіших офісів, де навіть у повітрі витає luxury життя. Уявили собі? Але за цю розкіш треба платити. Вікторе, карта. У Варшаві це Włochy, Урсинув та Віланув. А у Кракові – Звіжинець і Дембніки. Навіть малесенька однокімнатна квартира тут стартує у середньому від двох тисяч восьмисот злотих. Погодьтеся, така сума не кожному по кишені. Вона здебільшого знаходиться на околицях, а тому до центру вам доведеться їхати довше. Але чи часто ви відвідуєте центр? Віктор, допоможи мені дістати воду. У Варшаві недорогі райони – це Вавер, Весола, Рембертув, Таргувек, Бялоłęka, Білани, Урсус та Гоцлав. У Вроцлаві – Фабрична і Псє Поле. А у Кракові – Wzgórze Krzesławskie, Bieżanów Prokocim і Нова Хута. За приблизно дві тисячі вісімсот злотих тут можна орендувати квартиру з усіма комунальними і адміністративним збором.
Після того, як ви обрали зручний для вас район, потрібно подумати про площу квартири. Напевне, на цьому етапі у вас виникло купа питань. Як метраж впливає на ціну квартири? А може краще зняти кімнату чи може однокімнатну? Я вас чудово розумію, адже інфляція добряче вдарила по цінах на житло, а різниця у квадратних метрах стала не такою відчутною. Зараз орендувати кімнату у Варшаві можна за тисячу двісті — тисячу п'ятсот злотих. Окремо однокімнатну квартиру за дві-дві з половиною тисячі. Ну а двокімнатну від двох до трьох тисяч. Усе залежить від розташування. Напевне, ви помітили, що різниця у ціні між однокімнатною і двокімнатною квартирою невелика, і це в плюс. Але тут може ховатися пастка. Адже власники квартир або агенція настільки прагнуть здати своє помешкання, що не завжди бувають чесними. Наприклад, забувають дописати, що ціна, яку ви бачите на сайті, містить, звісно, додаткові оплати, а вони немалі. Тож, аби не влипнути, тримайте перший лайфхак. Для початку зверніть увагу на оголошення від господарів житла. Їх можна знайти у розділі «Приватне». Адже агенціям потрібно додатково доплатити. Часом це п'ятдесят відсотків від вартості оренди, а буває навіть сто відсотків. Але якщо ж ви все ж таки віддаєте перевагу агентствам, обов'язково перевірте компанію, чи вона взагалі існує, або хоча б почитайте відгуки. Якщо їх немає, вірогідність втрапити на гроші дуже велика. Після того, як ви обрали приватні оголошення, придивилися до району, кількості кімнат і знайшли ту саму вашу квартиру, зупиніться і уважно прочитайте опис. Адже та ціна, яку ви бачите справа, аж ніяк не означає, що це повна вартість оренди. Стовідсотково в оголошенні ви знайдете додаткові оплати – кауція, чинш і медіа. Кауція – це завдаток. Здебільшого він такий самий, як і місячна оренда. Її треба заплатити наперед, на випадок, якщо у квартирі щось зламається. Чинш – це щомісячний адміністративний збір. А медіа – звичайна комуналка. І сума стає просто непідйомною. Напевно, дехто з вас вже стикався з цим, а тому тримайте другий лайфхак. Моніторте оголошення на декількох сайтах. І не раз в день, а кожну годину. Щойно зайшли, не вагайтеся, дзвоніть власнику.
Бо справді хороші квартири на сайтах довго не затримуються. А тепер давайте підійдемо ближче до контракту. І тут я маю для вас одну пораду. Перед тим, як підписати папери, попросіть о протокол здавчо-одбірчий. Це такий документ, який захистить вас перед тим, як з'їжджатимете з квартири. У ньому вкажіть усе, що було поламане до вас, у якому місці є тріщини, яким меблям бракує ніжки, де що подряпане чи розмальоване. Якщо ви цього не зробите, є велика вірогідність того, що кауцію вам власник поверне меншу або взагалі забере собі. На цьому у мене все. Тепер ви точно знаєте, як знайти житло і що зробити, аби вас не обманули, коли ви його покидатимете. У наступній серії «Економії для кожного» я вам розкажу про комуналку, як це працює і де її платити, а ще як не переплатити. А з вами була Маргарита Макар і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.